Народе мій, замучений, розбитий, мов паралітик, той на роздорожжу, людським презирством ніби струпом вкритий, твоїм будущим душу я тривожу. Від сорому, який нащадків пізних палитиме, заснути я не можу. Невже тобі на таблицях залізних записано в сусідів бути гноєм, тяглом у поїздах їх бистроїзних? Невже повік уділом буде твоїм укрита злість, облудлива покірність усякому, хто зрадою розбоєм тебе скував і заприсяг на вірність? Невже тобі лиш не судилось діло, щоб виявило твоїх сил безмірність? Невже задармо стільки серць горіло до тебе найсвятішою любов'ю, тобі офіруючи душу й тіло? Задармо край твій весь политий кров'ю твоїх борців, йому вже не пишаться у красоті, свободі і здоров'ї. Задармо в слові твойому іскряться і сила, і м'якість, і дотеп, і потуга, і все, чим може вгору дух піднятись. Задармо в пісні твоїй ллється туга, і сміх дзвінкий, і жалощі кохання, надії втіхи, світляна смуга. О ні, не самі сльози й зітхання тобі судились, вірю в силу духа і в день воскресний твого повстання. О, якби хвилю вдать, що слова слуха, і слово вдать, що в хвилю ту блаженну вздоровлює й огнем живущим буха. О, якби пісню вдать палку відхненну, що мільйони порива з собою, окрилює, веде на путь спасенну, якби. Та нам, знесиленим журбою, роздертим сумнівами, битим стидом, не нам тебе провадити до бою, та прийде час, і ти огнистим видом засяєш у народі вольних колі, труснеш Кавказ, впережешся безкидом і покотиш чорним морем гомін волі, і глянеш, як хазяїн домовитий, по своїй хаті і по своїм полі. Прийми ж сей спів, хоч тугою повитий, та повний віри, хоч гіркий та вільний, твоїй будущині задаток слізьми злитий, твоєму генію мій скромний дар весільний.